Всім привіт! Сьогодні ми знову повертаємось до теми нерухомості, і нам важливо зрозуміти, куди буде рухатись тренд. Багато людей на сьогодні думає, що період війни і ціни 2,5 роки тримаються незмінно під час повномасштабної війни по всій території України. Отже, ціни знаходяться доволі дешево, і коли призупиняться активні ось такі бойові дії, після цього ціни дуже сильно підуть уверх. Але, на мій погляд, буде протилежна історія, тобто зараз тримається це все на очікуваннях позитивних настроїв післявоєнних, але якщо цього позитиву не буде після війни, тобто як багато людей очікує і сподіваються на цей розвиток сценарій, а ми, до речі, от бачимо, як із 24-го року у нас до 24-го перші 2 роки було багато позитиву, і після якраз 24-го, ось тут із початку року, все більше і більше у нас починає саме вилазити негативу. Негативу саме у внутрішніх процесах в Україні. Тобто ми бачимо, як у нас там метро практично все аварійне, як там у нас мости завтра впадуть, як у нас ось ми бачимо квартири старого фонду, вони зараз підпадають під саме знос, тому що термін експлуатації у них уже в багатьох там вичерпаний, в якихось уже підходить до цієї події. І тепер уже давно насправді стоїть питання, ще з 2006 року в Верховній Раді розглядали сценарії, як же ж це так правильно зробити, щоб і невелике навантаження на державний бюджет це було, і щоб люди також, звісно, не були проти масові отакі протести. Бо, звісно, просто так виселити людей ти не можеш, їх треба кудись виселити, а кудись виселити це треба щось їм побудувати, щось надати, це все капітальні вкладення, видатки з бюджету. Ну, загалом, це от довго так стояло на такій паузі, і зараз от із 22-м роком все сильно активізувалося, знову починають про це поговорювати. Уже активно за це насправді взялися партія «Слуги народу», ось якраз Олена Шуляк, голова профільного парламентського комітету Верховної Ради, вона <clears throat> продвигає законопроект про комплексну реконструкцію кварталів старого житлового фонду, тобто не якихось окремих будинків, а цілих кварталів старого житлового фонду, і готується до другого читання. Тобто в першому читанні вони якось там просунули цю всю історію, тепер готується до другого читання і, можливо, навіть в цьому році або вже в наступному можуть прийняти цей законопроект, де примусово будуть вилучати ці об'єкти, ну тобто вас виселяти із цього об'єкту нерухомості, і далі подальший знос його і будуть щось на тому місці будувати краще із нового будинку, не по 5 поверхів, а щось уже там повище. Повище, поновіше, поенергоефективніше, тому що все воно зараз уже комунікації там старі, вийшли з ладу, постійно ламається. Тобто зараз уже там в такому плачевному стані. І я от коли працював із нерухомістю у Києві, то дійсно я здебільшого працював по новому фонду, це тобто новіший від 2000 року, але були випадки, коли потрібно було там власникам допомогти здати і в таких хрущовках, і в чешках, в панельках, СТАЛІНКИ, то, звісно, там просто, ну, чесно, неприємно туди заходити, тому що вони в дуже поганому стані. І запах, і брудно, і все так взагалі з виду не дуже красиво виглядає, тому зараз ми бачимо, що за це взялись серйозно. Саме в такий час, коли увага там відвернута на інші проблеми, саме легше просувати ці закони і не буде такого супротиву від суспільства. Ну, це потрібна міра насправді, але просто як вони будуть її потім вирішувати, це вже інше питання. Зараз загалом вони, давайте подивимось, скільки взагалі підпадає. Ну, тобто, я вам можу сказати, що 80% в Україні це старий фонд. І приблизно в цифрах це 45 тисяч старих будинків і 17 тисяч аварійних. Якщо по роках, то першочергово в першій черзі, тобто на реконструкцію або, скоріш за все, це буде знос. Я думаю, що невелика кількість це буде реставрація, тому що це все дорого, затратно, простіше знести і побудувати щось нове. І побудовані до 2019 року це 7,5 тисяч будинків, з 20 по 53 це майже 10 тисяч, з 50-х по 70-ті хрущовки, так звані, це 7200, і 70-ті 90 по 90 це 5300. Загалом це в першій черзі ось такі зараз така кількість будинків. Загалом, якщо подивитись по тому, як вони взагалі будуть відшкодовувати, там є в цій статті далі бачення, тобто спочатку хотіли по кількості зареєстрованих людей у квартирі, але після того, коли почали робити різні махінації, прописувати туди там по 10, по 20 людей, щоб отримати там по 15 квадратів на людину чи щось близько того, у новому потім житловому фонді, який будуть взамін надаватись, то зараз вже зробили поправки і хочуть робити не на ту кількість, яка там прописана в цьому будинку, а саме в обмін на квадратні метри. Якщо у вас там умовно було 50 квадратів, то змінюється на 50 квадратів. Ну і звісно, якщо це був там якийсь Печерськ, там елітний район, то, звісно, скоріш за все, вам в цьому районі не дадуть квадратних метрів житла, ну, тому що це нереально, немає, все забудовано, і, скоріш за все, це будуть якісь окраїни, передмістя, наприклад, як варіант, де багато вільного простору, де можна побудувати це соціальне житло, скоріш за все, воно буде супер економ якогось формату, і будуть давати можливість людям туди переїжджати взамін на їхні квадратні метри. І в кого була, можливо, елітна, от, наприклад, Печерськ, центр, то там якісь коефіцієнти пропонують, трішки надбавку для квадратних метрів, але все одно, ну, тобто, ви повинні розуміти, що це буде нерівнозначно. Тобто ваша квартира, те, що зараз там коштує на Печерську, там 50-70 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, ну, вам не зроблять таку рівноцінну квартиру, не дадуть взамін. Якщо це буде окраїна, нехай це навіть і новий будинок, але це якийсь супер там економ-формат, то, ну, скільки там, ну, 25 тисяч доларів буде коштувати, але не 70, не 100 тисяч доларів. Тобто, на мій погляд, це там відсотків 30 компенсують, захочете — беріть квартиру, не хочете — беріть грошима і все. Тому, на мій погляд, це точно не той варіант, коли треба спекулювати і вкладатись у старий фонд, тобто умовно інвест-ідея зараз закупити ось такі квадратні метри в старих будинках <clears throat> для того, щоб потім отримати компенсацію і взамін отримати нову квартиру. Ну так, ви отримаєте, але вартість цієї квартири там в 2-3 рази точно буде нижча. Це на мій погляд. Звісно, в кожного думки можуть бути свої. Тепер давайте я все-таки скажу наступні думки. Тобто, перше, ми з вами бачимо, що в нас в Україні є велика частина такого неліквіду, який скоро, мабуть, піддається ризику зносу. І, звісно, це не завтра, законопроект можуть лише в цьому році або наступному прийняти, але далі це оціночні, оці всі будуть речі, тобто дивитись, в якому стані ці будинки, потім прийматись рішення зносити, реконструювати, що з ним робити, залишати. Тобто це все одно буде затягуватись на певний час, на роки, потім все-таки, коли по факту дійде до знесення, тобто це довгий такий процес, який там може затягнутись і на 10 років, там, не знаю, може на 15, може і на 20. Але коли прийде, саме буде прийнятий оцей законопроект, то, скоріш за все, почнеться така паніка на ринку, і люди масово почнуть скидати ці об'єкти нерухомості.
І це буде як такий сніжний ком, і він чим довше часу це буде проходити, тим більше панічних настроїв буде серед інвесторів, і все більше пропозицій, яка буде давити ціну вниз. Тобто попиту на такі квартири буде просто в рази менше, її буде мало, але пропозицій буде додаватись все більше, тому що, знову ж таки, 80% старого фонду в Україні ось такі реалії. Нового фонду його одиниці. Тому, на мій погляд, саме ось це і буде тим фактором, одним із, який буде давити ринок вниз. Окрім того, що в нас там друга хвиля міграції, скоріш за все, відток ще населення піде, навіть коли бойові дії закінчаться, тому що стан економіки на сьогодні в плачевному стані, на бізнесу дуже важко, він деякий банкрутіє, деякий ледь уже на колінах стоїть, плюс до того зараз незрозуміло, що буде із війною в Україні, із загрозою від наших сусідів. Ну, тобто, дуже багато ось таких моментів в підвішеному стані. І, на мій погляд, зараз економіка якраз в такому стані, коли ми будемо продовжувати наступні 10 років іти на спад, тобто зараз тільки початкові такі етапи, зароджуючи цієї кризи, саме в економіці, без підтримки ми вже потім не справимось так добре. І плюс там далі податкове навантаження буде зростати, відток населення з України, скоріш за все, продовжиться. І плюс до того, коли люди там виїжджають за кордон, вони не бачать там умовно перспектив там на наступні 5-10 років повертатись в Україну, то вони будуть, ті, хто люди за кордоном, продавати цю нерухомість, бо, скоріш за все, там в ближчий час не захочуть сюди повертатись. А ще плюс до того будуть мотивувати ось такими речами. Тобто, коли у них загроза є, що вони взагалі нічого не отримають, там, або ще щось, ну, тобто, розумієте, це велика саме хвиля буде пропозиції, яка буде давити ціну вниз. Якщо подивитись саме по графіку, то у нас от із 91-го року є статистичні дані, і в нас був великий тренд росту, десятикратний ріст в доларі по місту Київ до 2008-го, а після того ми вже лише половину того росту відкупили після 14-го. Після 14-го. І зараз ми вперлись в таку стелю і вже вище не можемо йти, і навпаки, зараз за останні 2,5 роки мінус 10-15% загалом по Києву у нас відбувається зараз зниження. Звісно, будуть об'єкти, яка інша ситуація, але в середньому от ринок себе тренд такий поводить. І Беручи ось такі різні фундаментальні фактори, економіка, міграція, тобто кількість населення в країні, тобто ми ще бачимо цю історію із старим фондом в Україні, із податками, які можуть посилюватись. Ну, тобто, загалом, оці всі речі, вони вказують на те, що, скоріш за все, у нас тренд буде продовжуватись вниз. Якщо брати технічний аналіз, то у нас дуже схожа сама ситуація, як це було ось тут із технологічним сектором. Хтось, можливо, скаже, що це зовсім різні речі, але це насправді людська психологія. І незалежно який актив, просто там може в часі трішки відрізнятись. Але психологія – це от саме графік, це відображення психології людей. І також був тут великий зльот, наприклад, технологічного сектору, потім стрімке падіння, от як ми це бачимо. І далі друга хвиля. Тобто ми зараз десь знаходимося от в цей період. В цей період якраз перед падінням. Просто тут було різке падіння, ми, може, просто будемо плавно ось так поступово, поступово, поступово наступні там 7-10 років знижуватись. Тобто зараз, на мій погляд, ні в якому разі, ну тобто давайте висновки під загальному, ні в якому разі не можна купувати старий фонд, все, що старіше там 2000 року, це буде просто програшна одразу інвестиція і дуже спекулятивна і ризикова. Тобто, хоча нерухомість – це доволі надійний консервативний актив, але ця інвестиція конкретно буде супер ризикова, на мій погляд. У вас, звісно, можуть бути інші думки. Тому я для себе ні в якому разі зараз взагалі не розглядаю інвестиції в нерухомість, тому що, перше, старі будинки, вони дешевші, але у них зараз попереду дуже багато невідомості і проблем, тобто над ними нависає ось така загроза знесення і компенсація, я точно впевнений, що це буде нерівноцінна, а десь відсотків 30 від того, що ви мали, вам щось там компенсують. І з приводу саме нового фонду зараз також не купую, тому що, на мій погляд, тренд він загалом буде направлятись униз. А якщо ця велика кількість пропозицій буде виливатись в ринок, то тренд загалом буде йти рухатись вниз. І ціни на новобудови в тому числі будуть поступово знижуватись. Нехай це буде там не мінус 60-70%, може хтось і мінус там більше, ніж 70% буде скидати старий фонд, аби просто, ну от коли паніка почнеться, люди будуть думати, ну давай я хоча б там мінус 70 продам цю квартиру, бо хто знає, чи мені компенсують, чи не компенсують, що там взагалі буде, незрозуміло, я краще от давай хоч так. Ну, тобто я впевнений, що будуть там і такі пропозиції, тому що зараз мінус 30 вони вже є. Тобто ще без цих новин, а лише із подіями у нас в країні. Тому, на мій погляд, зараз точно найкращий час купувати.
Загалом, і також вам скажу про свій безкоштовний телеграм-канал. Тут я ділюсь як по нерухомості, коротко, оперативно, так по крипті, по фондовому, по макропоказниках, без води, без реклами, тому приєднуйтесь. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube, на Telegram. У мене на сьогодні все. Пишіть свої думки в коментарях. До зустрічі, бувайте!